Озвучуємо якийсь мультик. Небагато реплік, тому буде класно.
Огірочки! Гей, Лорі, ти бачила мій відос? Ти популярна! Тому що це кумедно. Мені взагалі подобається Тейлор.
Але він не затикається, він гавкає і гавкає. А я ще навіть не їв нічого після роботи. От.
Це грубо. Це лише жарт. Здоров, чувак! Лузер! Ну, Лорі! Кидайте на мене! На мене! Вибач, але ж ти замахнулася. Так! Уперед!
Ну що, ось і кінець цього мультика, тому дивіться, у нашій озвучці мультик цей, якось він там називається, і все буде класно. Люблю вас. Будьте класними і будьте... любіть інших, коротше. Дякую.